Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буде новий таро-розклад на тему, що він насправді до вас відчуває, тож будемо дивитися. І наразі будемо дивитися вашу сигніфікацію. Якщо співпадає, дивіться до кінця. І а, за особистими розкладами звертайтеся в Telegram в шапці профілю і за навчанням Telegram-канал, що також в шапці профілю. За великими розкладами переходьте на мій YouTube, він також зверху. А, тож, давайте починати. Ваша сигніфікація на момент тут і тепер, яка ви є наразі. Яка ви є наразі. Так, у вас тут якась кармічна ситуація, пролонгована, важка досить, да, яка тягнеться. Що ще? Очікуєте, не можете відпустити. Ви не можете відпустити свої стосунки. Знаєте, тут в минулому ви умовно в цих відносинах дуже багато якби сподівалися, очікували, інвестували, але не отримували достатньо від людини, не було нормального балансу енергії давати, брати. Ця людина, вона вже умовно відсутня в вашому житті наразі, але ви, ви все ще за нею тримаєтеся і ви все ще оживляєте її у своїх спогадах, у своїй свідомості. Ось, хоча людина як не несла в ваше життя нічого нормального, так і не несе до сих пір. А, так, що ще? Яка ще ви? Ну, наразі знаходитеся на відновленні. А, значить, ви дуже багато ресурсів віддали чоловікові, імператорові, і ви попадаєте як пара, можливо, були подружніми, подружньою парою, або ж у вас були довготривалі серйозні стосунки. Ви багато енергії віддавали цій людині, ось воно, так, ви одарювали його, ви давали йому свою жіночу силу, і знаєте, тут ще таке є, що а, ви йому віддавали буквально саму себе, вкладали, так, свою творчу якусь силу та творчу енергію. Ви багато сподівань та, власне, ви створювали, да, певним чином його як чоловіка, як свого чоловіка, бо були закохані. І тут виходить, що через, <laughs> якби, через те, що ви дуже багато дали, ця людина умовно залізла на голову і почала давити вас і принижувати вас тим же ресурсом, так, який ви туди надали. Десь вас цькувати, десь вас обесцінювати, і врешті ви перетворилися на оцю жіночку, яка просить милостині, так? Тобто настільки вас опустили всіх відносин, настільки ви втратили ресурси, Певним чином, може, навіть втратили красу та здоров'я на деякий час, так, можливо, були певні матеріальні проблеми, в тому числі ось, через цю людину, так, і врешті, може, навіть ви вимушені були щось у нього просити, або просто потребували допомоги, просто потребували певного відновлення, яке відбулося вже зараз, після вашого розриву. Але на той час ця людина зі своєю гордістю просто залізла умовно на голову і почала вас цькувати тим, що ви в такому положенні, а, а він знаходиться умовно на коні, в нього все, все добре, а отже він щось значить, отже він щось має, а ви нічого не значите, нічого не маєте, так? А, проявив себе настільки от негативно. У людини є, можливо, він статусний, можливо, він займає певні, певне положення в плані матеріальне, соціальне, так, він гордий, він може бути певним чином деспотичним, він любить бути владним, ось він любить, скажімо так, продавлювати певною своєю ініціативою, ось, і, ну, скажімо так, він знайшов собі, мабуть, в вашому обличчі певну жертву для цих маніпуляцій. Ви його кармічна жінка, ви для нього зірка, тобто ви для нього є шансом для того, щоб виправитися, для того, щоб, скажімо так, вивести його, зцілити його, так, вивести на нові рівні. Так, що ще про нього? Він, ага, умовно, він не витримав цієї взаємодії з вами через свої власні пороки, через диявола. Між, між вами відбулася башня, тобто руйнування. Диявол в плані якому? Це будь-які можуть бути пороки, від маніпуляцій до догматизму, створення спів, співзалежних стосунків, залежних стосунків від себе, до певних любовних трикутників та до певних залежностей, алкоголь, наркотики і інше. Тобто це може бути будь-що. Ось, але врешті це формат залежності, це формат того, що людина використовує в своїх цілях і не гнушається методів задля цього. Так? Що ще? Насправді це людина інфантильна, у якої є складнощі з вибором, яка, скажімо так, дуже така подвійна по своїй природі, схильна до того, щоб ховатися в свою ракушку, приховувати свої справжні мотиви, ось, десь створювати наклеп за спиною. А, да, тут може бути ще так, що людина віддаляється і створює наклеп, так, і говорить те, чого не було, чисто задля самозахисту. При цьому перекручує факти, змісти, створює певний такий негативний фон в ваших стосунках.
Захищається, борониться словом, так, він може бути такий колкий на слово, конфліктний. Знаєте, коли формат нападу, це вже є захист. Тобто людина може передчасно десь такий шлейф за ним, знаєте, йде, що дійсно наговорювати щось, да, щось якби, ну, фантазувати в вашу сторону, да, щось придумувати про вас. І це він робить чисто для того, щоб вас, скажімо так, перехитрити, да? Щоб створити такий якби інформаційний фон, який буде вас дискредитувати. Але це чисто для того, щоб захистити самого себе, тому що знає, де він насрав, умовно. Окей, що до вас із почуттів? <clears throat> Ви його вразили, <clears throat> він вас приймає чисто по-дитячому. Образка така дитяча, знаєте, по пажику. Як ви така сяка могли його кинути? Ось. А, так, це відрікання від певних шансів, що були йому дані. А, тобто ви <coughs> його сонечко, ви йому та людина, що дана йому для пропрацювань себе. Це по-перше. І по-друге, ви десь його зеркалите, тому що у вас є також ця вогняна енергія, яка є і у нього. Тобто ви також лідер. Ось ви також не любите пасти задніх. А ви будете відстоювати себе та свою власну думку, певні свої лідерські позиції та права. І це, звичайно, його тригерить. Але це був шанс на щось більше. Що він відчуває до вас? Ще раз. Страхи, страхи з приводу того, щоб бути взагалі стабільним, тому що тут є певний конфлікт між стабільністю та відлюдником. Так? Тобто він, ви його виводили на короля Пентаклів, він сховався. Ось, то він сховався у відлюдника. Йому важко бути стабільним. Ви для нього є коханою жінкою, королева кубків. До вас є почуття, ви ніжна, чуттєва, красива для нього. А, ось, і не може вирішити, знову ж таки, через свої страхи з приводу вас, да, що з вами робити, і через це нездатність вирішити, да, він обманює сам себе, а ось, і врешті обманює і вас також. Що ще почуває, відчуває до вас? А дивіться, тут, певна, є романтизація, тут є певна така захопленість і закоханість, може навіть юнацька, тобто людина може вас ідеалізувати, і людина може прям собі трохи надумувати вашу сторону щось, да? Ось, але це ж знов-таки говорить мені про трохи незріле відношення до ситуації, тому що людина малює собі певний такий ідеалістичний образ, який є комфортним для нього, але не факт, що для вас. Людина, знову ж таки, любить бути догматичною і навіювати свою власну думку, і суперечитися з цього приводу, якщо йому не підкорюються, якщо не визнають його владність у відносинах.
І що ще він до вас відчуває? Сила. А, ну, дивіться, тут така фігня, що якщо людина не відчуває, що вона може вас продавити, вона буде ховатися. Умовно вести себе якось каверзно, робити різні підножки у стосунках, так? Ось, і віддалятися. І віддалятися, і ховатися, а, і знову ж таки перекидати на вас вину, відповідальність, обесцінювати і таке інше, сидячи при цьому в кустах. А, що ще він до вас відчуває? Ну, знову ж таки, він конфліктний. Він конфліктний а, з приводу того, що, ну, з приводу стабільності зараз. Якщо вже діло йде на стабільність, так, він буде максимально це все, скажімо так, створювати конфлікти, зупиняти це, да? Тобто стабільність людину лякає. Так, і коли створюється певний такий фон, що вже пора брати на себе відповідальність, то людина буде будь-яким чином це якось обесцінювати, да, умовно перекидати відповідальність, створювати певні конфлікти, перекидати власні негативні сторони характеру на партнера, чисто для того, щоб якби нівелювати цю ситуацію і сказати, що ось в мене не вийшло, тому що, тому що партнер винуватий, да? Ну, а сам на себе не дивиться. Тож, таким чином, друзі, дякую за увагу та за перегляди. Якщо зрезонувало, то, будь ласка, пишіть та відгукуйтеся. І до нових зустрічей.